Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаємо новий тиждень і нову загальну енергію. Для тих, хто буде дивитися вперше, загальна енергія – це моя версія, розширена, так скажемо, версія карти дня. Я буду дивитись на процеси, які будуть відбуватися на протязі тижня. Тож, давайте почнемо. Перша карта, вона завжди задає темп всім процесам, які будуть відбуватися. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це такий період, я б сказала, якщо ми дивимося на цикли, я ще буду, до речі, розбирати цю карту в рубриці «Вивчаємо Таро». П'ятірка пентаклів в даному контексті відчувається як якийсь перехідний період. Тобто щось буде змінюватись знову. Ну, в принципі, зараз зміни – це просто синонім кожного тижня. Тому що дуже рухомий став світ, дуже рухомий, дуже швидкі процеси, все швидко змінюється. Так от, п'ятірка пентаклів – це відчуття зміни. Тобто ви зможете саме на фізичному просторі, тому що пентаклі – це у нас матеріальний світ, ви можете визначити, в чому є момент стагнації, чому нема розвитку, чому щось не рухається. Такий переломний момент. Тому що п'ятірка пентаклів, вона дає відповідь на запитання. Чому? Тобто є якісь процеси, які не рухаються, або це може тривати дуже довго в матеріальному світі, наприклад, там питання з грошима, питання з документами, працевлаштування, оренда квартири, будь-що, що стосується матеріального світу. Тобто є якась така пауза, можливо, вже тривалий час. І цей тиждень він зможе відповісти на це питання. Давайте більш детально поглянемо. Що тут у нас на дні колоди? Угу. Прийде відповідь. І, знаєте, для тих, хто вміє користуватися техніками зі свідомістю пов'язаною, тому що Верховна Жриця – це підказки, це вміння відчути, це вміння якось налаштуватись на те, щоб отримати відповідь. Так, давайте подивимось ще моменти.
Так, ви на цьому тижні зможете, знову ж таки, я наголошую на тому. Класні карти, до речі, на дні колоди. Я наголошую на тому, що не у всіх буде програватися, що от пройшов тиждень, а де ж моя відповідь? Для того, щоб бачити відповідь, треба вчитися це робити. Я завжди наголошую на тому, що ми себе не бачимо, ми не бачимо, чому відбуваються такі моменти. Тому дослухайтеся до людей, дослухайтеся до своїх відчуттів, тому що люди вам покажуть, ситуації вам покажуть, в чому є проблема, чому так відбувається, чому це якась систематична штука. <clears throat> Пробачте. Тобто на цьому тижні будуть підніматися питання саме матеріальні. Ви зможете для себе відповісти на ці питання, ви зможете побачити перспективу, ви зможете отримати підтримку. По двійки кубків це прям підтримка. Дев'ятка пентаклів, знову ж таки, це я вже бачу якісь результати. Тобто цей тиждень він виключно матеріальний буде. Ви будете бачити, де, що, як і чому воно не їде, чому нема розвитку. На дні колоди у нас тут шістка жезлів, туз пентаклів і сонце. Ну, там ще двійка, тобто двійка мечів. Чому я не бачу? Чому мені складно прийняти рішення? Чому щось не їде? Тому що от, ви будете бачити результати, ви прям отримуєте якісь такі класні результати. Але знову ж таки, розумієте, я бачила дуже багато моментів, коли люди не обираються. Воно може стояти прямо перед ними, але вони через якісь свої страхи, через призму старих моделей поведінки, через якісь такі моменти вони не обираються, навіть якщо воно буде стояти просто перед ними. Або, наприклад, людина звикає до положення того, що в неї нічого не виходить. І все, вона більше не вірить в те, що може щось вийти. Тут дуже багата така спектрна модель, тому я кажу, що цей тиждень дійсно він такий ґрунт дуже сприятливий для того, щоб вирішити саме матеріальні питання. Можете взяти аскезу, можете дати запит у простір, покажіть мені. Можете виключно через ситуації, тобто йдіть, от вас кудись запрошують, підіть туди. Дослухайтесь до себе, до людей, до своїх відчуттів, до ситуацій. Можливо, щось буде збоку, тобто не напряму контакт з вами, а ви побачите якусь ситуацію збоку, і вона вам покаже, а, так це ж моє.
А це ж мене стосується. Тобто тут така от, дивіться на проблеми матеріального світу з позиції Верховної Жриці, тому що вона у нас фігурувала на дні колоди. А з позиції Верховної Жриці це вміти читати знаки, вміти розуміти, відчувати ситуації. Тобто цей тиждень зможе вам дати відповіді на питання. Ну, звичайно, він буде не один такий, але я розглядаю конкретно вже оцей проміжок часу. Так, давайте дивитися, що там у нас відбудеться у сфері відносин. Відносини. Шістка кубків. Угу. До речі, зараз поки ще не докинула карти, є відчуття, що у деяких програється момент того, що з вашими блоками фінансовими, там, те, що я казала, документи, що там ще, ну, інші, там, наприклад, здаєте на права, це як варіанти. Тобто це те, що стосується матеріальної сфери. Пов'язано напряму ці блоки з людьми. І до вас ці люди притягнуться на цьому тижні. Ви побачите, це не обов'язково якесь злобне зло. Ні. Це може бути, знаєте, людина нейтральна, але щось вона колись зробила або сказала, або людина сама живе так, що їй важко, і вона вважає, що це правильно, і передає свої якісь там цитати, які потім просто падають як зерно в вашу свідомість, і ви теж починаєте з нею погоджуватись. Тобто до вас притягнуться ці люди, які вам покажуть ці моменти, у що ви повірили. Це може бути, наприклад, людина колись зневірилась у вас і сказала, та в тебе нічого не вийде. І все. Блок готовий, готовий. Тобто ці люди притягнуться на цьому тижні. Давайте більш детально. Угу. Паж мечів. <clears throat> П'ятірка кубків і туз мечів. Те, що я вам і казала зараз, тобто я правильно відчула. Ви отримуєте через взаємозв'язок. Знову ж таки, це люди з минулого, це люди, яких ви знаєте. Ви отримаєте, чому у вас формуються якісь чорні дири. Тобто кудись витікає енергія.
Наприклад, вам потрібно було більше сил для того, щоб провернути якусь справу, цих сил не вистачило, і ця справа стала на паузу. Або взагалі ви перестали більше туди вкладатись. Тобто, або, наприклад, просто не реалізували свою мрію. Тобто це може бути дуже багато варіантів. Ви дивіться виключно на свою ситуацію, але ці люди притягнуться для того, щоб показати вам, в чому є проблема. Нагадати вам, ви можете навіть не пам'ятати ту ситуацію, тому що вона не фігурує тут і зараз, але вона має ефект на сьогодення. Тобто, наприклад, це сталося 10 років тому, але ефект має і сьогодні, уявляєте? Тому дослухайтеся, просто будьте, знаєте, як чуттєвими до того, що відбувається навколо. Є можливість вийти з цих станів, є можливість прям відчути свого мага. Маг – це вміння втілювати свої бажання в матеріальній формі. Тобто, чому мій маг не працює? Чому те, що я бажаю, воно не втілюється в життя? Я ж не просто сиджу і бажаю, там роблю, наприклад, а воно все стоїть на паузі. Ви знайдете відповіді на ці питання. Давайте побачимо. У нас матеріальний тиждень, тож матеріальну сферу. Світ. 21 старший аркан. Угу. Так, дивіться, дійсно, ви зможете, можливо, буде... Ой, Боже, пробачте мене. Треба сформувати фразу, а я щось, в мене дуже багато всього і вийшло щось таке незрозуміле. Так от, ви зможете запустити новий цикл, свій цикл. Наприклад, цикл, де я буду переможцем, цикл, де я буду закривати всі питання поетапно. Все, більше такого, як минулого, не буде. Коли ви знаходите причину, чому я не бачу, чому в мене не виходить, через які моменти, чому ця схема не працює, у вас запускається новий цикл. Але я попереджаю, що це для тих, хто скористається можливістю. Якщо ви знову підете по якимось звичним для себе схемам, то просто запускаєте те саме.
Тобто раз і запускається те саме, тому що є можливість, будуть імпульси, будуть, я прямо вам даю зелене світло на імпульси, буде бажання щось реалізовувати, реалізуйте. Це поспілкуватись, зреалізувати, будуть приходити якісь пропозиції, ще щось. Не ставайте в позу дев'ятки жезлів, тобто не відгороджуйтесь від цього. Є відчуття такого ризику в цих моментах, але він оправдає. Тобто є момент такий достатньо блоки, вони достатньо стагнаційні, вони не дають рухатись енергії. Тому рухайтесь. Рухайтесь. Ви знайдете можливість зрозуміти, чому розхитано простір, чому так складно, в чому проблема, де затики. Тобто, ну це, знову ж таки, розумієте, що це не просто от цей тиждень прям все вам покаже. Цей тиждень така створить атмосферу сприятливу для цього. І якщо ви почнете це бачити, почнете перевірити на собі, і воно спрацює, просто продовжуйте далі. Розумійте, що це не все, що треба ще вкладатись. Але хоча б ви зрозумієте, відчуєте, чому так. Чому щось не працювало, чому йдуть якісь блоки. І все в такому дусі. Дійсно, є дуже великі шанси прям вийти з якоїсь, знаєте, от я прям відчуваю, дуже багато зі мною людей погоджуються, що у багатьох програються моменти, як <clears throat> такі темні уробороси, тобто ніяк не можете закрити якісь питання. Так от, є можливість це зробити. Тобто є можливість запустити новий цикл, але з більш такими вигідними для вас умовами, без цієї темряви, скажімо так. Користуйтеся допомогою, пропускайте імпульси, будьте чуттєвими до тих людей, які будуть до вас зараз звертатись, особливо, прям такий знак оклику, до тих, хто пов'язаний з вашим минулим, як вони себе проявляють зараз. Це такий, як зріз знань буде. Ну, в принципі, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, там, закидуйте на розвиток каналу, якщо у вас є можливість і бажання. І до наступної зустрічі!